Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, робимо для вас цікавий огляд. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. До кінця року залишається досить мало часу, але в нас ще є місця на автовозі, щоб встигнути доставити, розмитнити повністю все під ключ, електромобіль по пільговому закону, який діє до кінця цього року. І свіжесенька пропозиція лише з аукціону Kia Niro, 11 місяць, 2020 рік. Автомобіль на максимальній комплектації Executive Line в класному графітовому кольорі, на таких художніх легкосплавних дисках. Лише приїхав з аукціону, є в наявності. Чистий 2020 рік, вже йде рестайловий, оновлені задні стопи набагато цікавіші, ніж в 2019 році. Full LED стопи. Більш сучасніші, набагато симпатичніші, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Kia Niro має одну з найнадійніших батарей. Перше місце по рейтингу батарей займає Kia EV6. Друге місце в рейтингу займає по надійності батареї Kia Niro. Отака лялечка є тут в Нідерландах, лише свіженька з аукціону. Будь ласочка, підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Заміряли сох, зараз вам все покажу. Йде в 2020 році амбієнт підсвіточка, справа, зліва, JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння водія, ідеальний стан автомобіля. По салончику автомобіль у відмінному стані. Так, чесний оригінальний пробіг 74 900 кілометрів. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, є сервісна історія. Автомобіль проходив техогляд тут в Нідерландах. Будь ласка, запас ходу в даного автомобіля 502 кілометри. Нова сучасна навігація йде в 2020 році. Великий планшет, є камера заднього огляду, Android Auto, Apple CarPlay, Kia Connect, все працює. І сох батареї в даного автомобіля 100%. Життя батареї 100%. Ще раз підтвердження, що Kia випускає досить гарні автомобілі. Два ключка, безключовий доступ, клімат, підігрів сидіння, підігрів керма, мультикермо, адаптивний круїз, місце для бездротової зарядочки телефона. Все є в даному автомобілі. Будь ласка, Салон збережений, такий автомобіль як для себе. Підігрів задніх сидінь, просторий салон. Далі багажне відділення. В даному автомобілі йде в подарок ще рейлінги. Новесенькі рейлінги в упаковочці. Внизу йде пластиковий коврик, ковролінчик в збереженому стані. Дві запасочки є. Один для швидкісної зарядки, другий для звичайної розеточки 220. Супер пропозиція дня. Kia Niro 2020 рік. Така як лялечка. Повністю перевірена. Підшипники не гудуть, технічно справна. Є також інші представники електромобілів. Свіженька пропозиція по суперціні. Комплектація Intense Renault Zoe. 52 кВт батарея. Будь ласка, є такий автомобіль. Темно-синій металік є на другій частині автомайданчика. Даний автомобіль 067 ми купили для наших підписників, для наших клієнтів. Автомобіль будемо перевзувати на зимову гуму. Є в нас така також послуга перезути тут в Нідерландах на нову зимову гуму. Чорний металік, свіженька пропозиція, нещодавно приїхала з аукціону, також з пробігом 100 тисяч на максимальній комплектації є в наявності. Також максимальна комплектація, також автомобіль в збереженому стані, 100 тисяч оригінального пробігу. Будь ласка. Інші представники по електромобілях. Це в нас Nissan Leaf, 62 кВт батарея, комплектація максимальна. Tekna, Bose, ледовське світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски, комбінований шкіряний салон. Є такий автомобіль. Audi e-tron Q4 S-Line. Є такий автомобіль. Шкода Enyaq. Є такий автомобіль в наявності. Kia Niro, червоний перламутр. Два таких автомобіля ми вже купили для наших підписників. Ще є один в наявності. По суперціні автомобіль 2020 рік, рестайловий. І в даного автомобіля в подарочок ще йде велосипедне кріплення до автомобіля. Mercedes EQC є такий автомобіль, електричний на максимальній комплектації. Будь ласка, два таких автомобіля також ми купили для наших підписників, для наших клієнтів. Один вже розмитнений в Україні, другий готується до відправлення.
Наступні автомобілі, автомобілі павербанки, можна сказати, це Hyundai Ioniq 5. Автомобілі з 73,4 кВт батареєю мають можливість заряджатися від будинку, а також, коли немає будинку, можна його використовувати як павербанк, підключати живлення до будинку від автомобіля. <clears throat> Є різні кольори, різні комплектації, різні пробіги. Кого цікавить, також не зволікайте, лишилися ще декілька місць на автовозах. Телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами з Нідерландів. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. 050 565 08 17. Телефонуйте.